Зараз зона найжорсткіших зітнень горить. ЗСУ відпрацювали відмінно і перерізали дорогу російській армії. Ворог невтомно тисне, дрони і гради змусили путінських солдатів проковтнути пил. Українські удари глибоко в тилу поставили росіян на місце. Точка максимального напруження. Росія піде з України, бо на носі загроза від Японії. Про все це у нашому випуску. Пекельна точка. Битва за життя, фронт на Запоріжжі стоїть. Спецпризначенці Путіна відмовляються сунути у бій. Наші повітряні розвідники знищують усе, що рухається у бік українських позицій. Вони взяли у сталевий кулак захист неба у вирі передової. Роблять це методично і без зайвого шуму. Безпілотник Гермес виходить на полювання. По інший бік каби та іскандери. Як вдається щоразу віддати ворога назад та завдавати болючих ударів, попри всі, але про це у сюжеті далі. Ледве помітний неозброєним оком по хмурому небі. Південніше Запоріжжя він летить у бік фронту. Він і денний, і ночний, тільки камери міняються, але ми зараз в основному працюємо. вдень. даний момент день. тільки в день так? Да. його ім'я Гермес. Легкий цілодобовий повітряний безпілотний розвідник 128-ї гірсько-штурмової бригади. Тут складно. Ми що тут не поїздиш, наприклад, на авто. Щоб побачити екіпаж закарпатських повітряних і розвідників і за роботою до них, ще треба дістатися, і нині на Запоріжжі у смузі оборони бригади, то від самого старту суцільний квест. В ідеалі щоб екранчик був темний, всю дорогу. Правильно так, я понімаю, але як включається реп, картинка фіксується метрів за 300. Ворожі ударні дрони не приховують турист. Тут залітають дуже далеко у тил і полюють без розбору на все, що лише. Потрапляє у приціл, «16, 17, до 20 кілометрів в тилу. У нас були враження що шовці. У нас загинули просто по машині. Влупили саме через це. Віднедавна кажу командир взводу розвідки і коригування батальйону безпілотних систем. 128-ї, замість автомата. У нього на кожному виїзді із собою напівавтоматичний дробовик в ньому є реальна потреба зараз. Ти? Тільки в ньому, якщо бнечно, встигне спосілися. Більше шансів вижити просто набагато. Рашистських безпілотників ближче до лінії зіткнення теж вистачає, визнають аеророзвідники 128-ї, та летять у бік схованих українських пілотів, не лише дрони. А той вони по нами стріляти не будуть. Каби. Каби, плоть я знаю, навіть іскандер пролітав по пілоту. Потулах на Запоріжжі переважно темною порою ворожі сушки запускають 500 кілограмові бомби. Передові позиції українських захисників московити бомбардують переважно чвертонними кабами. Зараз ще додавалася проблема для розвідників це їхні збивачі. То небезпека безпосередньо для українських розвідувальних бортів, що кружляють над ворожими позиціями минулого чергування. каже Лакоста, борт вийшло рятувати. Сповістили, що за нами летить в півіха, почали додати швидкості і робити віражі своїм крилом. Скажем так, це було реально в гом так, вона, так, вона, так, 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 так. І досвідчений пілот, скажем так, привів його додому. Того досвідченого, трохи старшого, за 20 років за пілота, побратими звуть Каспером. Ми за його плечима вже не одна тисяча бойових розвідувальних годин у повітрі над ворожими позиціями. Общий нальот. Я думаю, більше півтори тисячі. Це за скільки часу? Майже за два роки. Ми більше працюємо для коригування наших ударних БПЛА, типу ФПВ, ударні крила і так далі. Або вільна розвідка. Якщо щось цікаве, побачимо, ми передаємо на наших чергових і вони направляють ударний засіб. На них рахунку не один десяток виявлених рашистських піхотинців, чимало ворожої бронетехніки та артилерії. На якій відстані приблизно... Артилерії від в тил. 10-15 кілометрів. Багато знищується зараз. Дуже добра авіація наша працює ГБУшками саме по гарматам. Не так давно піон приїжджав. Він вистрілив два рази і був знищений. Останнім часом вони літають у трьох. Каспер з Шумахером готують лакосту для самостійної роботи. Мино. Не в останню чергу і завдяки їх присутності у небі 128-й гірсько штурмував вже три роки. Руйнує плани московитів прорвати фронт на запоріжжі. Механізований штурм був десь місяці-півтора назад. Велика колона найбільше там за два роки яка була, але вона була знищена заздалегідь виявлена. Зараз в основному це малими групами піхотні штурми. Малі групи до двох чоловік можуть бути навіть. На відтинку від Нестерянки до степового, кажуть закарпатські розвідники, інтенсивність атак противника від середини липня трохи зменшилась. Натомість на самим західному фланзі біля берега Каховського водосховища рашисти кинули на штурми свіжих спецпризначенців. Інтенсивність штурмів вона зменшилась на районах Степового Щербаків і Ністерянка. Вона зменшилась в районі Кам'янського. Збільшилась. Там прийшли їхні штурмовики свіжі. Там штурму йдуть постійно. Там піде двадцять друга бригада спецназівців? Так, Воно. вони по ходу зайшли там і там починаються проблеми серйозні. З південного відтинку фронту на Запоріжжі. Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН один плюс один. Марафон єдині навні. У РФ сталася катастрофа. Залізниця йде у небуття. Українські дрони обрали собі нову ціль. Удари один за одним, пекло на яву. росіян досягло апогею. Це справжня просмажка ворога. Потяги більше не їздять. Літаки стають бутафорією. Аеропорти, схоже, готуються до закриття назовсім. Що прямо зараз відбувається на території ворога, та якими проблемами окупанти обростають щодня? Розкажемо та покажемо замить. На зв'язку тула і підмосковний зеленоград. Звідси до Москви марафонська відстань у менше як сорок кілометри. У містян від побаченого перехоплює дух і бракує слів. Слышиш? і такоже разгарять роз... тачки. А це вже наступна ніч. Місце дії Ростовщина. Звуки в небі ті самі. Напрямок місцеві жителі теж, здається, визначили. Он прям дет над нами, да? так? ж, де. Да? Або кам'яноломня велика вузлова залізнична станція на півдні Росії. Окрім будівлі вокзалу, українські БПЛА пошкодили диспетчерський пункт і вивели з ладу контактні мережі. Як наслідок, вчасно пунктів призначення не дісталися 132 потяги. Найдовші затримки сягали 15 годин. Через Ростовщину, зокрема, пролягає один із головних шляхів російських курортників до міста Сочі. Для ліквідації наслідків залучили додатковий персонал. Короче, ребят, вам нет смысла ехать, потому что все перекрыто. А це вже інша станція ліхає. Минулої ночі її направду спіткало лихо. Обидві релейні шафи повністю знищені. Адміністрація поспіхом переписує розклад. Частину електричок узагалі зняли з рейсів. Та головне, кажуть, українські військові, не те, що російські дачники не доїдуть до своїх городів. Мінус вузлова станція це паралізація військової логістики ворога. А щоб у столиці не забували про війну, українські дрони знову завітали у гості. слухаєте ці звуки, походу, дрон. дрон? дрондрон. Доки місцеві дивувалися, влада знову розстелила килим. Так зветься план, з якого аеропорти припиняють роботу на приліти від літ, поки існує небезпека дронової атаки. Лише у столичному Шереметіво 140 рейсів посунули у часі. Ще 75 скасували взагалі. Пасажири чекають на свої літаки по 12 годин і більше. І Йдеться не лише про Москву. Затримки були навіть у далекосхідних владивостоці, Петропавловську, Камчатському, Хабаровську та Насахаліні. Анна Басова подробиці телеканал Інтер. Марафон Єдині новини. Ситуація під Костянтинівкою загострилася до межі. Окупанти пішли в атаку із трьох напрямків одночасно. Такого натиску не було давно. Кремль віддав жорсткий наказ прорвати оборону будь-якою ціною. Почалися запеклі бої, де кожна хвилина на вагу життя. Коли закінчилися снаряди, на допомогу прийшли дрони. Та навіть у найскладніший момент наші не здригнулися. Реальні історії оборони від самих бійців просто зараз. Мене. Цікавить лише одне скажи, яка твоя мотивація, навіщо ти сюди прийшов? За гроші? За гроші. Ну, гроші ти отримав, але ж майже руку не втратив. Ще хочеш воювати. На цьому відео заступник командира 111 одинадцятої окремої бригади ТРО Костянтин Житков спілкується з росіянином, якого взяли у полон під час штурму на Костянтинівському напрямку. Російські війська здійснили масштабну спробу прориву. Противник зосередив до 25 одиниць бронетехніки, понад 40 мотоциклів і вперше атакував одразу з трьох напрямків замість звичного одного. Хлопці, майже всі 300, які у нас є, це з коливими пораненнями, то є всі. Ну, бої зіткнення пройшовлять стрілкові бої, але це й був особистий штурм, тому що ми ну я взагалі тільки БМП не бачив ніколи. Пост! Проте росіян накривали радянськими установками, били по них так, що закінчився запас нарядів, а ближче до ночі роботу завершили дрони, які добували залишки ворожої техніки та живої сили. І на лівий фланг на наших сусідів зліва пішли, і на правий фланг на сусідів справа, і на центр трошки пішло. Тобто я таких масових штурмів ну давно не бачив. Ось тобто, вони, вони напевно хотіли взяти нас раптовістю, тобто єсть І поки точаться бої на землі, у небі воюють дрони. На цих відео наші пілоти збивають дрони противника. Короче, обміняли нашу впівішку на піски. мавік. У нас там сітка знизу. І покружились. Штурм розпочався близько четвертої ранку і тривав до вечора. Російська бронетехніка, зокрема БМП, проривалася через житлову забудову. Однак, завдяки злагодженим діям оборонців, штурм вдалося відбити. На УКП бригади була одна зміна. А коли він завершився, повинна була вже бути третя сміна. Але всі залишилися на своїх містах, всі по напрямках працювали. І от як я кажу, що найголовніше це було взаємодія, тому що, наприклад, там. Нацгвардійці вичерпали там ліміт. В них якась там проблема. Вони нам кажуть, що там враз оцю одиницю техніки. Точно так же ми там не справлялися зразу. Через зміт запропонували там бригаді морської піхоти нам допомогти. По українських позиціях прилітали російські безпілотники та артилерія. Заступник комбрига виводив бійців на передову, зізнається, отримав поранення, але підрозділ втримався. Ми були в повної взаємодії між БПЛА та артою, і звісно, що були рубежі. По скажімо так, рубежі зустрічі там, де арта зупиняла їх, було дистанційне мінування. Здійснено багато техніки підривалося на мінах. Після чого ми їх добивали вже і в півішками. Росіяни мали чітку мету, кажуть військові. Стратегічні висоти, з яких відкривається шлях на Костянтинівку. Проте цей план зірвано. Звикаєш до всього, але емоції шалені ці адреналін. Тось тобто ми це зробили, ми встояли, а вони на букву пи попри масований наступ жодної позиції не було втрачено. Втрати серед особового складу були мінімальні. Переважна частина ворога була знищена ще до наближення до укріплень. Катерина Кусмарова, Дмитро Пазняков, телеканал Ради, загальнонаціональний марафон. Єдині новини. Поле бою накриває нічний жах. Вампіри знову в дії. Легендарні українські FPV-дрони встановили нову планку ефективності. Інноваційна тактика ЗСУ приголомшила ворога, безжальні удари, точність і рішучість. Росіян буквально поплавало. Це справжній прорив в українській оборонній тактиці. Наші безпілотники не просто атакують, вони знищують усе, що стоїть на шляху. Детальніше про унікальні дрони, які ламають хребет ворогу, дивіться в сюжеті. Лінія фронту в Україні дедалі менше просувається вперед. Не тому, що бракує боєприпасів, а тому, що почалася нова ера ера дронів. Як повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на українські джерела, на передові домінують безпілотники. Вони його неможливлюють пересування. Кожен крок під наглядом, кожен рух може стати останнім. Тепер дрони це не просто розвідка, це очі, руки і зброя війни. Вони встановлюють міни, скидають гранати, доставляють боєприпаси і медикаменти, а іноді навіть евакуюють поранених і загиблих. І головне, вони бачать, вони фіксують будь-яке переміщення і точно б'ють туди, де з'являється ціль. Із перших днів повномасштабної війни саме Україна зробила ставку на цих залізних пташок. Это украинская ноу -кампл. Это тактика так называемой «стены дрона. Украинская сторона прекрасно понимает превосходство российской армии в средствах поражения, это ствольная реактивная артиллерия, соответственно, коэффициент огневого поражения, это запас БК, и вынуждена было изменить тактику ведения боевых действий с учетом непосредственно реалий на поле боя. Спочатку українські захисники використовували дрони для аерофотозйомки. Тоді вони виконували розвідувальну функцію, записуючи пересування ворога на флешки. Потім ці відео переглядали аналітики, але все змінилося, коли зображення почали передавати в реальному часі. Відтоді артилерія почала бити точно в ціль, швидко, а точніше миттєво. Технарі зрозуміли, що простий пристрій, схожий на клешню створений на 3D-принтері, можна активувати з пульта управління, що змусить дрон випустити гранату. Вибух може поранити або вбити солдата, а також підірвати бронетехніку, якщо його скинути через люк. Але по справжньому змінити правила гри вдалося іншому винаходу – ударним дронам з видом від першої особи, так званим FPV-дронам. Вони дають оператору ефект повної присутності, ніби він сам летить. Так вони поступаються ракетам за потужністю, але виграють у точності і головне у ціні. Їх можна масово виробляти всередині країни. Те, що пропонувала українська сторона. це інноваційна тактика, це масове використання дронів в моменті знищення як нічтеження бронетехніки, так лічного составу купа. Тобто вся бронетехника, бронехіка фактично уничтожается в зоні пораження дрону. Причому за часів ретрансляторів, сили оборони Украины увеличили дальность поражения активні на отдельных участках фронту до 20 даже до 30 кілометрів. Ворог намагається не відставати від українців. І Хоча більшість інновацій створили саме українські інженери і військові, в одному російські розробники виявилися швидшими. Вони почали оснащувати FPV-дрони оптоволоконними кабелями, які з'єднують апарат із оператором напряму. Це дозволяє обходити радіоелектронні перешкоди і глушилки. Після ударів безпілотника Головного управління розетки міністерства оборони України по заводу в це єдине на території Росії підприємство, яка займалась. Выпуском оптоволокна для FPV-дронов данную ситуацию удалось нейтрализовать в моменте как раз снижения активности российской стороны в использовании FPV на оптоволокне. А на данный момент силы обороны Украины и Украборонпром масштабируют производство уже украинских fpv на оптоволокне, причем оккупанты отмечают резко возросшее количество. Українською відповідь устав дрон Вампір. Він працює вночі, коли більшість дронів сліпне. Вампір дозволяє скидати важкі заряди туди, куди не здатен долетіти легкий коптер. Він летить безшумно, б'є з темряви і залишає після себе лише дим і уламки. На цьому дослідження не закінчуються. Виробники продовжують експериментувати з безпілотними наземними автомобілями, човнами, всюдиходами. Вони працюють у тих зонах, де людині вже не вижити. Де поле заміноване, а небо нашпиговане ворожими FPV. Це вже не просто техніка, це життєво важлива інфраструктура. Саме тому фронт більше не наступає. Люди просто не встигають за машинами. Кожен крок із окопу може стати квитком в один кінець. Війна перестала бути лінійною. Сьогодні вона точково, миттєва механізована. І тепер перемагає не лише той, хто сильніший, а той, хто швидше мислить, хто запускає, хто летить. Війна майбутнього вже настала, і Україна в ній веде. Наші валять окупантів із градів. Куп'янський напрямок стогне від засилля російських солдатів. Протистояння набирає обертів. Наші жорстко вибивають ворога із української землі. Ворог прямо на голови окупантів. Бійці показують майстер-клас. Епічні кадри із передової у сюжеті далі. За хвилину тишу цих малювничих полів під Куп'янськом розбудить звук граду. Першим на місці бусоліст. Це людина, яка має вирахувати напрямок вогню і відповідає за точність удару. Сама вантажівка граду не пробуде в полі жодної зайвої хвилини. Швидко примчали на вогневу позицію, швидко розклалися. Швидко навелися, і над шляпками соняхів вогонь реактивної артилерії. Ви досить гучно працюєте. Як можна почути над головою, що щось в небі є? Ну, у нас для цього там два-три чоловіка наблюдають водітель там і всі наблюдають за небом, поки ми з командиром працюємо. Ви водіїв розрахунку, да. правильно? Так, точно. Але я бачила, що поки хлопці працювали, ви я стояли… Я смотрю за небом. Совершенно правильно. У нас спеціальна вже байка є для этого. Ну, сбивать. Якого типу безпілотників тут на цьому напрямку на частише? Все, що у них на вооружение. Все, що у них є, дитит все. Тим більше пріоритет очень красивый у нас. Они гоняются за нами по всему этому. 12 калібр, 10 патронов. Ну, Буває хорошо, в общем, одним словом. А кто вы ви в цивільному житті були? Водитель. Тоже водитель. Да. Ну, а що ви возили? Ну, я работал длинний бойчик, где только не было. От мені 53 роки і з 20 лет 33 роки я катався за рулем. І тепер катаєтесь. Ідіть перекатаюсь за рулем. <звук> Точка встановлена. А, ботовь, ботовь, ботовь. Нічого милішого ми на грудях у армійців за роки роботи на фронті ще не бачили. Расскажите, будь ласка, про ваши мотанки, литки? Да, это с волонтерських матч були. были. Там были мотанки, там были такие ангелочки, там были детские рисунки. Они о гражданской жизни напоминают о чем-то таком действительно светлом, поэтому смотришь на них и веселіше, и приятнее становится. Це нам діти зі школи збирають сітки, там плетуть І розуміється, з кожної посилкою нам волонтерською приходить там якась ігрушка дитяча. Я одягаю у себе їх там. Виглядає максимально контрастно з тим, що ви робите, коли ви працюєте. а де ж должен бути позитив. Що це вам дає? Коли його вдягаєте і бачите на собі. Ну, я якби розумію, раді кого ми там, скажімо, цю роботу робимо, захищаємо там території наші баторка там. Сьогодні працювали по посадці, де скупчився противник. Зазвичай це означає підготовку до штурму, знають артилеристи. Да, офицеры, передали, що что попадания были, ну, нормально. Так что погоняли немного этих идиотов. И часто гоняют. Хотілося бы чаще, но по команде, как только есть команда, команда какая-то такая специфическая ситуація, ситуация. Если штурм, или они готовятся к штурмам, тоді, да, да нашу. Ласточку виганяють і ми їх вісім. Наскільки часто росіяни тут ідуть в шторми, і вам доводиться ганяти? Ну, Ось так, по факту штурми вони не прикрашаються. Все залежить від кількості техніки. Один мотоцикл, условно або 10. Зараз на екрані реквізити, відсканувавши qr код ви зможете підтримати артилеристів бригади Карадах Нацгвардії. Тут, на Куп'янському напрямку, вони після кількох місяців пекла на Покровському. Це приємно, коли ти допоміг своїм бойовим товаришам напередку і призупинив орків там от, нападу, скажімо так. І тобто, це мотивує, коли ти прикриваєш своїх бойових товаришів, вони там держаться. Я колись теж починав з піхоти, я розумію, що там, ні, жарко, как Скільки ви в піхоті пробули? Я пробув рік в піхоті. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини. Росія панікує, Японія в центрі уваги. Путін боїться і погрожує. Думає, що діє на випередження, а насправді виглядає як посміховисько. Втім, це й не дивно. Нічні марення диктатора нікого не хвилюють, що насправді відбувається прямо зараз між двома країнами та до чого тут США. Усі деталі в сюжеті далі. Російська Федерація знову волає про зовнішні загрози. Країна, яка десятиліттями тримала весь світ у напрузі, тепер сама стала заручницею власних страхів. Цього разу імперцям не догодила Японія, точніше, її союз зі сполученими штатами та південною Кореєю. Посольству Японии в Москве был заявлен решительный протест в связи с участием воздушных сил самообороны в крупнейших учениях ВС США Resolution Force Pacific, которые пройдут 9 июля 4 августа, в том числе на военно-тренировочных базах, находящихся в непосредственной близости от дальневосточной границы Российской Федерации. МИД России. Ті, хто сам розв'язав війну в Україні і зазнав поразки, тепер намагаються зіграти роль жертви. Россия считает подобную безответственную деятельность, имеющую все признаки подготовки к вооруженному конфликту, недопустимой. Она представляет собой потенциальную угрозу безопасности Российской Федерации и неизбежно вызовет адекватные контрмеры МИД России. А що відбувається насправді? Японія модернізує свою оборонну стратегію разом із США та Південною Кореєю. Вона посилює військову співпрацю та перевіряє готовність до кризових ситуацій. У межах навчань у небо піднімаються японські винищувачі F-2, південнокорейські КФ 16 та американські стратегічні бомбардувальники B-52H. Польоти проходять над міжнародними водами, а їхня головна мета стримування Північної Кореї та демонстрація сили на тлі зростаючого впливу Китаю між Японією і Росією, яка є яка, яка українською спадкоємицем СССР до сих пор не договір, договор а мирний договор після Второї світової війни тому по факту росія і японія находяться в стані в состоянні войн скоріє росія нападьо на японію ніж японія на росію і поки москва вкотре розкидується погрозами світ тихо посміхається сукрема глава офісу президента україни андрій єрмак у своєму телеграм написав що прочитавши заголовок він спочатку подумав що це новий матеріал сатиричного видання The Onion. Надворі дворі 2025-й. Тепер Росія погрожує Японії. Прокидайтеся, російські геополітики. Ви не можете впоратися з Україною і ніколи не зможете. Ви вже втратили пострадянський простір, південний Кавказ і Сірію на Близькому Сході. Продовжують вони, Андрій Єрмак, голова Офісу президента України. Масштабні навчання Резолют Форс Пацифік триватимуть до 8 серпня і охоплять понад 50 локацій у регіоні Гуам, Гаваї, Японії та Північні Марянські острови. Понад 12 тисяч військовослужбовців і 350 літальних апаратів відпрацюють синхронізацію дій, щоб потенційний агресор навіть не міг мріяти про локальний реванш. І нехай це стане натяком для тих, хто досі любить грати в імперські ігри. Союзники діють спільно. На цьому цю мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.